Київ підірвав мозок бас-гітаристу з Red Hot Chili Peppers. В хорошому сенсі так висловився в соціальній мережі музикант після концерту. Flea написав, що це був один з найкращих виступів в його житті. І, судячи з її вражень, один з найкращих концертів в житті Наталки Гончарової.
Улюбленець публіки не стримує емоцій. На його сторінці у соцмережі суцільний захват.
Він написав в 4 ранку, що це був найкращий концерт в його житті, що Київ blew his mind, що він буде пам'ятати цей концерт до кінця життя.
На виступ виконавців везла машина аж до самої сцени. Спочатку роздягнений був лише бас-гітарист. Через декілька пісень 50-річний соліст не втримався і також похизувався своїм торсом. 70-тисячний стадіон був заповнений майже вщент. Любов до перців кияни не приховували. На повільних піснях усі вмикали ліхтарики. На енергійних не могли встояти на місці. Кажуть, від шоу досі оговтатися не можуть.
Flea спустился ко мне со сцены, то есть я на него смотрела, прямо на него, и позвала его рукой. Он такой кивнул мне, подходит, спускается, становится на колени и начинает играть, глядя прямо на меня. То есть это был момент, <laughs> наверное, всей моей жизни.
Сьогодні Девід, офіційний фотограф гурту, покликав увесь фан-клуб на фото для перців. Прийшло більше сотні людей. Ціла армія перців на фото, втім самі учасники гурту сфотографуватися з фанатами не прийшли. Відпочивають і летять далі.
Хлопці не ходили нікуди гуляти після концерту.
Чому?
Тому що всі хотіли відпочивати.
Поки фанатів фотографують, співаки покидають українську столицю. Кожному перцеві на прощання по дорогому автомобілю. Соліст Ентоні Кідіс, який найстаранніше ховався від преси, подорожує з родиною. Бас-гітарист Flea із великою шахівницею. Інші самі по собі в аеропорту роздають останні автографи і залишають українців так само із вулканом емоцій від учорашнього концерту. Наталя Гончарова, Дмитро Святненко, Павло Мяснов та Юрій Розумнюк, ТСН 1+1.